Ох і тачка в нас сьогодні. Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді Renault Duster 23-го року з мінімальним пробігом. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Поїхали! Почав випускатися Duster в 2010 році та відразу захопив свою долю на ринку та знайшов своїх покупців. Перше покоління випускалося до 2020 року. В 2022 році презентували друге покоління, яке ми зараз з вами оглядаємо. Він отримав елегантний та сучасний дизайн, став більш оптичним, решітка радіаторів збільшена та додали гарненькі фари з LED-стрічкою. Інженери Renault гарно потрудилися над проєктуванням цього автомобілю. Чому ж всі так полюбили Renault Duster? Це такий автомобіль для народу. Універсальний, скажімо так. На ньому можна і в ліс, і по трасі, та куди, куди завгодно. В ремонті автомобіль неприхотливий, ціни на запчасті не кусаються. Я б собі такий взяв. О, ти видел? Ви тільки погляньте, автомобіль не преміального класу, а в нього є два газові упори. Респект, Рено. Під капотом у нас стоїть двигун об'ємом 1,6 бензиновий потужністю 115 кінських сил та 156 крутного моменту. Це бензиновий двигун, в якого нема ніяких проблем, ні масложору, ні підтікання ви на цьому двигуні не знайдете. Ресурс цього двигуна більш ніж 400 тисяч, так що наш автомобіль ще навіть обкатку не пройшов. Коробка у нас тут встановлена п'ятиступінчата механіка, надійна як швейцарський годинник, яка не підведе вас в складну годину. Збоку Рено виглядає як середній кросовер. Автомобіль проєктувався для бездоріжжя, тому кузов з усіх сторон захищений пластиком. У автомобіля великий хід підвіски, гарні 16 диски, кріплення для багажу. Також в автомобіля кліренс 210 мм, тож можна їхати на оффроуд. Ми виїхали на таку локацію з бездоріжжям не просто так, тому що Duster це вміє робити дуже гарно. Ми зараз їздимо по таким кручам, схилам, автомобіль гарно справляється.
Незважаючи на передній привід, ми ще ніде не застряли. Блін, це дуже крутий автомобіль. За такі гроші краще варіанта немає. Ви тільки погляньте, як ми з легкістю проходимо це бездоріжжя. Він створений для цього. Також мені дуже подобається, як працює на цьому автомобілі механіка. Одна з найкращих, на яких я їздив. Позаду ми бачимо оновлені ліхтарі, які напоминають мені чимсь Jeep Renegade. Також у нас захищений кузов, спойлер та емблема якості. Перейдемо до багажнику. Об'єм багажнику у нас 450 літрів. Якщо скласти заднє сидіння, ми побачимо тут 1600 літрів. Що ми тут маємо? У нас тут нічого немає, так як запаска на Дастері розташована під багажником. Сівши на заднє сидіння, переднє відрегульоване під мене, зріст 185, перед ногами та над головою місця вистачає. Гарна посадка, як в кінотеатрі. Ми сидимо вище, ніж передній ряд. Гарні та практичні матеріали. Незважаючи на високий кліренс автомобіля, сідати в нього дуже зручно. Як в себе вдома сидиш. Також у нас тут великий монітор, ви тільки погляньте. Він більше, ніж на Теслі. Якщо ви прийдете в салон і захочете купити цей автомобіль, ви такого не знайдете. Вам не нужен ні CarPlay, ні Android Auto, тут вже все є. YouTube, інтернет, можна підключити сімку, все що угодно. Також в автомобілі є задня камера. З таким монітором на пів салону ви точно нікого не зачіпите і ні в кого не в'їдете. Шкіряний руль, гарна торпеда. Автомобіль виглядає бездоганно. Вони гарно попрацювали над дизайном салону, та я вважаю, що не прогадали. Ну що ж, от ми з вами і виїхали на гарну дорогу. Я навіть не очікував, що вона буде так плавно, м'яко йти по трасі. Я думав, вона створена тільки для бездоріжжя, а оказується, що ні. Також у нас тут є круїз-контроль та можна обмежити швидкість.
Круїз-контроль гарно працює. Також розхід у нашого автомобіля по місту в районі 7 літрів. У нас вийшло за нашу поїздку 6 літрів. До речі, пробіг у автомобіля всього 17 тисяч кілометрів. Якщо ви купляєте цей автомобіль, можна сказати, ви перший власник, тому що в автомобілі запах нового авто. А зараз ми заміряємо розгін до сотні. По паспорту це 11,9. Я б не сказав, що розгін сильно швидкий, але він впевнений, і це головне. Купляючи цей автомобіль, ви можете бути впевненому в завтрашньому дні. Прийшовши до автомобіля зранку, в любу пору року, автомобіль вас не підведе та довезе куди завгодно. А зараз ми вам продемонструємо, як ми виїдемо на дуже круту гірку. Як ви бачите, ми легко піднялися, та Дастеру це не зробило ніяких проблем. А зараз ми заїдемо з BMW X7 з 3-літровим дизелем. Ми домовились на третій сигнал. Раз, два, три. Поїхали. Зі старту беру. На хвості висить. По чуть-чуть відстає. Ну все, ми відірвались. Далі не бачу сенсу жати газ. То що ж, підведемо підсумки. Автомобіль універсальний. Акцент у авто більш на бездоріжжя, але він може їздити гарно і по трасі. Також автомобіль 23-го року з пробігом всього 17 тисяч, майже новий. Приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, 19Б, територія автосалону Volvo, та ми проведемо для вас тест-драйв Дастера 23-го року. Автомобіль пройшов повну перевірку у нас на СТО, ніяких нарікань не виявлено, авто в рідному окрасі, все в ідеальному стані. Тому підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!